Ми знаходимося в селі Махнівка Козятинського району Вінницької області. Перед нами знаходиться церква.
Георгія Побідоносця.
При яких обставинах вона вам відомо, що побудувалася будова цієї церкви?
44 е, більшовики її, тут була стара церква, більшовики її розбомбили. А коли е, було село е, було окуповано е, під, е, під Німеччиною, е, значить, е, мій дід, два діди, бабушка, тітка попросили в німців, чи можна реставрувати.
Німеччиною.
Вони дозволили. І в 44-му році е, ми почали будувати цю церкву, яка сохранилася до, до цього часу тут.
І далі відбулося, я знаю, що відбулися події, що тут е, відбулися загальні збори села, де бу- було прийнято рішення, що громада переходить під е, юрисдикцію української
Української православної церкви, в тому числі ця церква Георгія Побідоносця теж наша, тому що ми її будували. О.
на власність громади
Да, да, вла- вла- власність громади. Що?
села Махнівка.
Села Махнівка.
На, сьо- на, сього, на сьогоднішній день от що відбулося? Що прийшли е, представники?
Да, представники Московського патріархату. О, і, і.
А ким вони очолювані були?
А батюшкою о, Василієм Каця чи Володимиром, який, який він підтримує Московський патріархат.
Да.
І е, е, стали відсторонювати нас, сказали, що це наша церква, ми будемо тут, в цій церкві.
А, а з ними прийшли люди, віряни цього с- селища чи, ці- чи посторонні?
Да, во- пару чоловік із нашого села було, а осторонніх десь він набрав, привіз зовсім не з нашого села, якісь чужі люди по- при- привозив сюди і все.
І хотіли таким чином заволодіти.
Да, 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 за- за- заволодіти цією церквою нас забрати.
А що, в- заволодіти це мало на увазі, що вони хотіли відкрити церкву, зайти в церкву, так чи як?
Ну так, да, хотіли зайти в церкву, все, що, що, щоб зайти, і щоб ми віддали їм, щоб вони в цій церкві е, с- правили службу Божу.
Правильно. Зійшлася громада села і,
Ну, і прийшла і громада села і сказали, що це наша церква, ми її будували.
і що перед юрисдикцією е, Московського патріархату.
Е, е, Вона, ми, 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 ми перейшли в українську юриди, юриди, юрисдикцію, а якщо е, ви хо- хочете молитися, знайдіть собі якусь хату і моліться собі собі.
Будуйте, якщо є у вас хата.
Да, а якщо, якщо у вас є можливість, будуйте.
Набудьте документи, право власності.
Да, да, да.
Добре, дякую за інтерв'ю і представтесь, будь ласка.
Микола Васильович.
Дякую вам.
І наш батюшка молився, щоб вони прийшли живі, а ваш Кирило поз- святив танки, щоб їх стріляли.
І ракети.
То де правда?
То, то, то це Кириловець?
Га? І ви хочете, щоб ми Росію сюди?
Це
Литовець три рази контужений, і він прийшов, що- щоб руська тут була церква.
З якої газети він? Ріа.
Хай якої хочуть будуть, ну хай правду знають.
Треба ще автомати брати.
Для чого?
Автомати треба було брати.
Я, я зняв, зняв. Місцева преса може дати коментарі? Ну, Можете ви дати коментарі, що відбувається?
Що відбуватися? Ну дивіться, не дають помолитися. Як це не дають?
Ну, причина якась є.
Ну як при... Бо батюшка зробив розкол, Андрій. Він не цю- він навіть не батюшка. В нього навіть сану немає, з нього зняли сан. І вони в нього хрестять і моляться.
Вселенський патріарх визнає. Припиніть. Ви не боїтеся, що церква на Духа Святого?
Газети, газети, газети.
Ви, ви, то, що, ні, то, то, що ви кажете.
Да, да, да. На початку так і думали, що буде тихо, тут пройшло в Махнівці. Ага, бачите, знайшлись е, люди, які заколотили. Вони не осознають
Своє відстоюють, а ми своє гнобимо.
Українська православна.
Як це все? Як це все? Як це? От як це все? Як це не раз?
Знімайте, знімайте.
Ви хочете зустрічати Путіна з хлібом сіллю, да? Ви совісні ви. Ви навіть не осознаєте, що ви в руках їхні. Ви, ви не осознаєте. Ви не осознаєте.
Ну людям цього, боже ти мій.
Я не брав. Ну я вам кажу, бачите, дайте нам помолитися.
Постав березі Христа і молись.
Тебе з церкви ніхто не гнав, ти сам
Скоро помолися.
Саш, мовчи. Мовчи.
Хочу ти знімаю, що далі? Хочу ти знімаю.
Таке, ви в храм ходите? А звідки ви взялися? Я щось вас в храмі теж не бачила.
Я тут, роди... я тут родився і виріс.
Я теж родилася, але я вас не бачила.
Чотири роки пров... Я чотири роки провоював жіночку.
Ну то це друге діло, це вам поклон.
друге
Це поклон вам.
Який поклон?
За кого? За вас, же, щоб ви мирно жили.
А ми в Українській православній церкві, ми в якій?
Ви в українській?
Да, а в якій?
Та ця теж церква українська. Чого ні? Вона буде українська.